Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна двадцять двадцять чотири. Тікаєш від мобілізації?
Втікаєш від мобілізації? А як же потім жити в окупації тобі й твоїй родині? Як потерпати Україні?
Ти маєш бути захисником-гарантом, а виступаєш ухилянтом. Лісами і ріками втікаєш за кордони, московській церкві б'єш поклони.
Хабар несеш до Т Ц К, картина незавидна така. Герої в нас на фронті гинуть, до неба ангелами линуть, боронячи вітчизну і тебе. Ти думаєш, майбутнє розгребе?
Але ж як будеш ти дивитись хлопцям в вічі, ховаючись без честі на узбіччі, несучи далі хрест неслави, відмежовуючись від нашої держави, погоджуючись на окупацію і клянучи мобілізацію.